25 травня українці обиратимуть нового президента країни. До позачергових виборів залишилося не так багато часу, і зовсім скоро шпальти газет і екрани телевізорів заповнить передвиборна агітація кандидатів у президенти. У зв'язку з цим олександрійські ЗМІ оприлюднили ціни на розміщення політичної реклами. Тож кожен олександрієць, озброївшись калькулятором, може порахувати, скільки кандидатові доведеться витратити на політичну рекламу. Найдешевше кандидатам, мабуть, обійдеться політична реклама на FM-радіо. Зокрема, вартість однієї секунди політичної реклами на одній з олександрійських радіостанцій становить 60 копійок. Тому за хвилину такої реклами кандидат заплатить лише 36 гривень. А, наприклад, сторінка агітації за кандидата у одному випуску газети складе від 3,5 тисячі до 5 тисяч. За рекламу на телебаченні доведеться сплатити теж чимало. Вартість ефірного часу на розміщення матеріалів передвиборної агітації складе від 6-7 гривень за одну секунду ефірного часу. Тобто за те, щоб один раз показати політичний рекламний ролик, кандидат заплатить від 360 гривень. Якщо підрахувати мінімальний розмір реклами у міських ЗМІ, газеті, радіо, телебаченні, кандидат у президенти України має заплатити трохи більше 600 гривень. А за тиждень рекламної кампанії по тому ж телебаченню треба витратити 3 тисячі гривень, якщо ролик показуватимуть лише раз в день. Астрономічні суми, які треба буде витратити на політичну рекламу у межах країни, складно навіть підрахувати. Турбує в цій ситуації тільки одне – як повертатимуть політики витрачений на свій імідж і результат капітал.